Ольга Остапенко із Полтави пішла на військову службу за контрактом до закінчення особливого періоду. Каже, багато хто її вибір не зрозумів, але жінка про свій вчинок не шкодує.
Я зробила те, що я зробила, і мене, в принципі, мало цікавить, що кажуть мої знайомі.
До Машівки військовослужбовець приїхала розповісти про реалії служби за контрактом. Ольга Остапенко говорить, бійці у зоні проведення антитерористичної операції чекають на поповнення української армії.
П'ята хвиля ось пішла на демобілізацію, шоста хвиля ось зараз буде вже готуватися. Є контрактники, які поповнюють наші лави, але це не в достатній мірі, не в достатній кількості.
Служити у війську спонукають не лише тих, хто хоче відбивати удари противника на передовій. У зоні антитерористичної операції потрібні і господарники.
Дуже багато посад по забезпеченню, таких як ремонтні посади, техніки різноманітні, електрики, кухарі потрібні, дуже потрібні медики.
Збільшене грошове забезпечення, поліпшені умови служби – основні акценти, на які звертали увагу на зустрічі. Місцевий житель Руслан демобілізований. Серед його знайомих були бійці, яких не відпускали додому після закінчення контракту. Тому він побоюється, що з ним буде те ж саме, коли погодиться на службу.
І як виходить, я підписую на рік, а служитиму 12. Зачем воно мені треба?
Нині за контрактом служать 25 осіб з Машівського району, з них дві жінки. На обліку у центрі зайнятості перебуває 320 безробітних. З початку року четверо з них пішли на військову службу за контрактом. Ірина Соляник, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.